Я в селі, в якому пройшло моє дитинство. По праву сторону від мене знаходиться свино, йоп, мать, ферма. Вже я сюди доїхав. Слів нема. <laughs>
У мене ще з дитинства була така ціль – приїхати в своє село, десь за 70 кілометрів від Луцька, ну, точно пішком не дійдеш. Я думав, куплю машину, здам на права, буде мені років так 20-25, тоді я нарешті приїду туди, щоб подивитись на свою хату, де в мене було дитинство. Машини я не маю, права не маю і не хочу поки що. Зате у мене є велосипед і велике бажання їхати дуже далеко.
Ой, та це щось з чимось. Який же ж запах все-таки. Клас.
Тому я вирішив, що не так вже й багато ці 70 кілометрів. Сотку вже колись їздив. І знаєте що? Я приїхав. Я був здивований, що мені вдалося це зробити. І я свою мрію втілив ще раніше, ніж це очікував.
Вже я сюди доїхав. А я пам'ятаю, що тут був болото. Тепер нема.
Коли я увійшов у хату, я побачив там безлад. Там справді було дуже захламлено, і це було дивно. Невже тут люди дійсно живуть? Будинок купили і живуть отак. Моєму здивуванню не було меж, коли я нарешті побачив цю хату, а коли зайшов всередину...
Ай-яй-яй.
Тут до мене розбомбили, а я ще розбомбив.
Ага. Ой, йолки-палки.
То вже така розбивка була до мене. Я тільки груби переробив.
Ага. Ого. Зараз. Угу, тут уже більше. Клас, клас. Щось не пам'ятаю.
Тут був дерев'яний, його розбили, ото змурували.
Угу. А можна? Як воно?
То Сергій там живе.
Але це був ремонт. Так, я відчув ностальгію. Я проїхався на велосипеді тою вуличкою, де колись мене в 4 роки мій дідусь водив за цукерками. Завжди було і буде приємно повернутися в ті місця, де в нас були справді хороші моменти в житті. А потім я пішов до своїх сусідів, хата навпроти, і в своїй звичній манері, не соромлячись, напросився на те, щоб їсти. Ну як? Вони мені пропонували, але я кажу, давайте ще.
На місяць раніше.
Ага.
А, що, мама хоче знати, що це?
Та от, знімаю відео, нагодували. Тьотя Руслана, баба Уляна. Боже, та тут всі зібрались. Зараз ще відкриють мені хату, я згадаю дитинство. <laughs>
Була одна мамина родичка, хату до якої ми хотіли заїхати, просто щоб привітатися. Ми давно не бачилися, але її не було вдома. Ну, зате покрутився навколо будинку, ще одного колоритного сільського будинку в Маневицькому районі. Після того я вирішив заїхати до школи, де вчилась моя мама.
Зараз їду на кладовище, побачимо.
Всередину не заходив, тому що там нічого особливого немає, але просто знати те, що ось була фотка, яку мама колись показувала мені, я її бачу наживо. До інших людей, нашого родоводу. Я приїхав, і вони мене не впізнали.
Такс. Якщо пам'ятаєте оцю місцевість, це Довжиця. Хата, може, вам знайома. Так. І дві паняночки. Чесно, я б не впізнав взагалі цих людей, але якби вони не сказали мені, хто вони, то, мабуть, десь розминулися б.
Хто ти?
І хто я?
Не поняв, даже я в камеру не попаду, чи що?
Та, попадаєте ви, добрий день.
Добрий день.
Ну куди впізнати, якщо стільки років не бачилися, та й тим більше приїхав якийсь чувак, шолом, голова закрита, очі, нічого не видно. Звичайно, що буде незрозуміло, хто це насправді. У мене була ціль проїхати 150 кілометрів. Щоб цю ціль закрити, мені треба було заїхати в Маневичі.
Вас вітає гурт Тріо Маневичі. <laughs>
І я туди заїхав і нарешті дозволив собі повноцінно поїсти. Обід у мене був кашерний. Ну, точніше, до речі, що таке кашерний? Це дорого чи дешево?
Але для культури, і щоб з'їсти оцей іберійко хамон, я взяв, попробував вино. Чесно, на смак воно наче сушена таранька. От серйозно. Отаке от. Мені кизил набагато краще заходить. Сховав собі в жерсі моїй велосипедній сюди кизил і отак во дістаєш, дістаєш.
<laughs> Да, це було по-багатому, я б так сказав.
Як же ж тут тихо. Може, то мені порушити цю загальну тишу й крикнути міцне слівце. Брали повні груди повітря.
Нічого особливого в тому місті не було. Все заключалося тільки в дорозі. Мене вабила тільки дорога, тому що ніколи я б не подумав, що зможу втілити свою ціль так швидко. Я пам'ятаю те, що коли ми їхали в своє село машиною, це було років десь 5 назад, просто потрібно було відвідати бабусю і дідуся на кладовищі.
Дідусь. Бабуся.
То ми проїжджали повз свиноферму. І відповідний запах був. Просто не передати словами. Як це можливо?
Зараз їду, і це все ще Маневицький район. Колки проїхав. По праву сторону від мене знаходиться свино, йоб твою мать, ферма, яка смердить так, як сільський туалет. Ех, їдеш по дорозі і внюхуєш це все. Насолода неймовірна.
Що ця ферма знаходиться на відстані кілометра від дороги, а запах залишається. Ну як так? Оце смердить, тому що воно прям біля тебе. А та ферма за кілометр знаходиться. То як так?
Метрів 300 це буде тримати, може кілометр. Ху! Ну нічого. Зіпсоване повітря не завадить мені пердолити далі.
Поки ти їдеш на велосипеді, навіть якщо це дуже правильне сідло, підібрано саме під твій таз і задницю, або це найкомфортніше в світі сідло, все втомлюється.
Вирішив кожні 10 кілометрів робити ось таку походеньку, буквально на пару сотень метрів, щоб не прижимало одне місце. В подальшому імпотенції не було.
Але найцікавіше було, коли починаєш пісяти. Тому що не завжди хочеться. І це дивно. Нібито п'єш багато води, але щось воно взагалі не йде. <laughs> А ще коли одягнеш велокостюм, він взагалі незручний. Як взагалі можна, ну це зробити? <laughs> А тут я вирішив взяти звичайні шорти. До речі, я якраз в тих шортах, в яких їхав в Маневичі. От. Це ж треба. Хто б міг подумати, що велосипед дає такі великі і класні можливості, як от реалізувати свою мрію, яку ти очікував реалізувати десь років через 10. Тобто це не лише можливість побачити точку Б, до якої ми приїхали, а це ще можливість насолодитися дорогою. Хоча взагалі-то і машиною можна це зробити, і маршруткою. Але ні, неможливо. Зусилля не ті прикладаються. Ми по-справжньому цінуємо те, що було зроблено важко, і те, що ми втратили. Це аксіома. Це завжди буде стосуватися людської поведінки. Ні, ну в цілому прикольно, я задоволений <laughs> покатушкою. І що найголовніше, в мене було дуже багато матеріалів в телефоні, які просто хаотично були розкидані, тому я згрупував їх в одне і додав свій коментар, щоб можна було на дистанції в декілька десятиліть показувати і своїм дітям, і будь-яким глядачам цього каналу. Рекомендую всім архівувати своє життя. Па-па!